Ось схема, яку можна собі прям замалювати. Замалювати або сфотографувати очима, і щоб ця фотографія закарбувалась і була перед вами. Дивіться, коли ми здійснюємо виплату нерезиденту, перше питання, яке має постати: ким є ми? Це юридична особа робить виплату. Юридична – це в тому числі неприбуткове, ось тут може бути. Далі, хто ми? Можливо, ми є ФОПом, приватним підприємцем, або самозайнята особа, яка здійснює незалежну професійну діяльність. Взагалі, самозайнята особа, ФОП – це теж є самозайнята особа, але зараз третій оцей квадратик я маю на увазі самозайнята особа, що здійснює незалежну професійну діяльність. Так ось, ми говоримо про те, що якщо виплату здійснюють ось такі суб'єкти господарювання, вони можуть виступати податковими агентами. Тому що якщо той, хто виплачує дохід, ну що таке виплата доходу? Це ми щось купуємо, так? Так от, якщо щось купує фізична особа, то там уже податки, які будуть виникати, будуть закладені, вмонтовані, і ми за це не хвилюємося. Але якщо ми є суб'єктом господарювання, так, при виплаті доходу нерезиденту, а отже при купівлі чого-небудь у нерезидента, у нас має засвітитись червона лямпочка. Увага, яка означає увага.